До дев'яностих роковин від дня смерті відомого художника, архітектора, етнографа і педагога Опанаса Сластьона в Миргородському краєзнавчому музеї його імені провели годину пам'яті. На захід запросили студентів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, мистецьку спільноту міста та слухачів університету третього віку. Директор музею Андрій Фесенко розповідає, ім'я Опанаса Сластьона вписане золотими літерами в історію Миргорода, адже на початку двадцятого століття й до тридцятих років не було такої культурної чи громадської діяльності, якої б не торкався Опанас Сластьон.
Це і викладання у художньо-промисловій школі, це і опікування різноманітними громадськими справами, впорядкування територій Миргорода, і, зокрема території біля Миргородської калюжі. Це і його величезна архітектурна спадщина, організація курорту, власне, який він приймав теж участь поряд із засновником курорту лікарем Зубковським і проєктував основні будівлі ансамблю курорту, тодішнього це водолікарня, грязелікарня і їдальня курорту. Звичайно, це його величезна громадська діяльність. Ми знаємо, що Сластьон очолював просвіту у місті Миргороді, був засновником Миргородської капели бандуристів. Ну і, звичайно, що опікувався культурною спадщиною, врешті-решт заснував Миргородський краєзнавчий музей, який був його організатором, першим директором на громадських засадах.
Учасники тематичного заходу мали можливість ознайомитися з буклетом під назвою «Сластьонівські локації Миргорода», який був підготовлений та виданий працівниками музею. Старша наукова співробітниця Тетяна Фесенко розповіла присутнім про деталі біографії та життя Опанаса Сластьона. Вона підкреслила, що творчість і архітектурна спадщина, громадська діяльність були невід'ємною частиною всього його життя. Ця інформація дозволила гостям краще зрозуміти контекст та важливість діяльності цієї видатної особистості для Миргородського краю.
Я вважаю, що такі заходи, вони надзвичайно потрібні жителям нашого міста, нашої громади. Мені надзвичайно сподобався цей захід, і я вважаю, що навіть як місцева я дізналася багато нової інформації про людину, справжнього українця і постаті історичної, яка створювала нове і удосконалювала українське.
Великий вклад він поклав у наше майбутнє, і зараз це дізнаватися просто щось неймовірне. Вони знайшли ту саму глибину, той самий подих минулого, який, напевно, затринув кожного.
Аби додати більше національного колориту і автентичності та підкреслити культурне значення події, на захід запросили викладача Ромоданівської дитячої мистецької школи Віталія Дерев'янка, який виконав стародавній кант «Через поле широке» та популярні українські твори «Їхали козаки» й «Колискова».
Взагалі, постать Сластьона, вона ж мене торкнулася, тому що я бандурист, і він бандурист, і перша капела бандуристів також була запроваджена саме ним.
Е, Навчався я ще також раніше в Стрітівській школі кобзарського мистецтва, тому саме з кобзарством я більше тісніше, ніж з академічною бандурою, це старосвітська бандура, кобза Остапа Вересая, е, ну і так далі, Мамая і тому подібне. Ну, тому так воно мене торкнулося, і я погодився.
Також у рамках дня вшанування працівники музею відвідали Троїцький цвинтар, де похований видатний художник, архітектор і етнограф. На могилу Опанаса Сластьона поклали квіти як символ поваги і вдячності від земляків.